Через два роки після початку збройного конфлікту на сході України з окупованих територій виїхало близько двох мільйонів людей. Переселенці оселяються в різних областях держави, проте всюди стикаються з одинаковими проблемами. У рамках проєкту Голос місцевих змін наші журналісти поспілкувалися з внутрішньопереміщеними особами у Вінниці і спробували з'ясувати, як їм живеться у новому регіоні. Мама у нас насільони, а ви в не закінчили? А мы закончили. Мы закончили. И день сюда Надо. перехожу. Я играю только здесь с друзьями. потому что мне сначала никого не было. Потом я нашел себе друзей. Давідові сім років. Рідний Луганськ, хлопчик, уже не пам'ятає. Разом з сім'єю покинули місто ще в 2014-му. Відтоді увесь час на валізах. Сподіваючись знайти постійного прихистку, дідусь та бабуся Давіда приїхали у Вінницю, проте й тут зіткнулися з проблемами. За те час, от за ці два місяці, які ми зі ми вже поміняли дважі жильось. Тобто ми зарегістрились на одному. Вот мы там прожили полтора месяца. За это время у нас нет возможности искупаться. Понимаете, вот такая вот... Вот такой вот у нас быт там был. Негде просто нам было искупаться. 100 гривен отдать, чтобы пойти в сауну, у нас нет такой возможности. Поэтому мы вынуждены были поменять на меньшую площадь комнату и вот перейти. Аби допомогти одне одному адаптуватися у Вінниці, переселенці зі сходу України об'єднуються, створюють громадські організації, де граються з дітьми, спілкуються та намагаються спільно вирішувати проблеми. Чем мы столкнулись, это на самом деле это настоящая беда. Компенсация, которая идет переселенцам на аренду житла. Ну, вот это так называем, там 400 гривен на работающего человека, 800 э, с мелочью, там на взрослого, о, на ребенка вот, и 900 на пенсионера с, с инвалидностью. Она недостаточна. Не Дело в том, что, вот, допустим, мы арендуем жилье, мы платим за нее 4000 в месяц. Меня зовут Русанова Аліна Сергіївна. Я из Горловки. Ну, Прошу всіх в мой теперешний дом. Проходите, пожалуйста. Проте є й ті, для кого орендоване житло стало справжньою домівкою. Кілька місяців тому в цій сім'ї помер батько. Відтоді мама з дітьми нерозлучні. Разом доглядають за господарством і так само разом ходять на три мамині роботи. У Мене столь, вона сама. без папы. Вот она сама работает. Мы любим ходить в магазин вместе, гулять в парке. Все И играться игрушками. Очень нравится огородное хозяйство. Я сама земледелец, я выросла на земле, я люблю копошиться там, люблю наблюдать, как все растет, приносит свои плоды. Здесь, слава Богу, мне это удается. Еще Скажем так, заняття для душі, це оформлення клубів, садов, ну, може, некоторим огородов. у планах пані Аліни зайнятися бізнесом і вирощувати овочі. Крім того, встигає допомагати й іншим переселенцям, займаючись волонтерством. Більшість переселенців все-таки не падають духом. У ніхто теж по дві, по три, по чотири роботи. І таких примірів дуже много. Ті, які. менее активны. Мы пытаемся их задействовать в каких-то программах, подтолкнуть, чтобы люди поверили в себя прежде всего. Если ты будешь верить в себя, у тебя все получится.